Про банани. Нещодавно ви в Тіктоці прокоментували, що нутриціологи банани не рекомендують, а ви їх купуєте. Насправді це все дуже індивідуально. Перш за все так, в бананах велика кількість цукру і в бананах багато фруктози, що не робить цей фрукт самим топовим фруктом із усіх, там, які існують. Але в бананах також багато калію. Хоча і в кабачку багато калію, але взимку ми кабачки, скажімо так, не їмо. Також це все дуже дуже індивідуально. Як показують дослідження, у кожної людини є свій якийсь певний глікемічний індекс, який показує, що на банан у деяких людей більше підвищується рівень цукру, а на печиві менше, а у інших навпаки, коли ці люди з'їдають печиво, у них швидше підвищується рівень цукру, а на банан не так. Тобто, до чого я це все веду? Це дуже індивідуальне питання. І їсти чи не їсти банани вирішуєте тільки ви.